Добрий день, добрий день. Нічого, нічого, заходьте, заходьте. Добрий день, дітки, заходьте.
Здрасте.
Здрасте. Здравствуй. Здрасте. Добрий день, дітки, заходьте, будь ласка, добрий день.
Добрий день.
Ви також не да?
Допомагаю.
Дуже, дуже, дуже приємно.
Давайте. Яке, яке слово ми давайте поміркуємо, яке слово бібліотека вам нагадує? Біблія, правильно. Давайте подивимося цю святу книжку.
Все, все, все.
І Біблія це означає, що книга. А бібліотека — це місце, де книги зберігаються. І я хочу вам сказати, що в бібліотеці зберігаються дуже рідкісні, дуже, дуже старовинні книги. Ви подивіться, який у нас є атлас світу.
Подивіться.
Ви подивіться, які тут, тут уже нема цих і географічних назв, а він у нас ще існує.
Покладенко якийсь туди.
Бібліотека зберігає дуже багато різних знань і дуже багато різних е, цікавих.
Покладіть туди. А який рік видання?
п'ятдесят другий рік. п'ятдесят другий рік.
Что вы с ним делали, что он такой порванный?
Читали його? Читали його? Порваний. Так от я хочу вам сказати, що у бібліотеці книжки мають своє місце. Бібліотека наша, публічна бібліотека, ну ви, мабуть, знаєте, що є ще і бібліотеці, бібліотеки медичні, і бібліотеки педагогічні, юридичні, є бібліотеки домашні, є бібліотека у вас, мабуть, шкільна, да?
Покладіть.
Ви знаєте.
Так, є.
І в, і в кожній бібліотеці книжки роз, розташовуються по якомусь порядку. От якщо ви подивитесь на стелаж, ви побачите, що у нас він називається природничі науки, фізика, хімія, там, охорона здоров'я, да, народи України, наука, освіта.
Лампа. Сюди.
Тут у нас буде економіка, політика і так далі. Там у нас є право і філософія, все в нас є. І кожна книжечка має своє особливе місце, і її не можна переставляти з місця на місце, бо ми тоді не зможемо її знайти.
А посмотреть можно?
Я хочу ще звернути вашу увагу на те, що кожна бібліотека має два зали. Це абонемент і читальний зал. На абонементі книжки видаються додому.
Ви почули?
А зараз ви знаходитесь в читальній залі. І тут книжки додому не видаються. Тут книжки ми читаємо прямо тут в читальній залі. Якщо вам потрібна якась тема, ви приходите до бібліотеки в читальний зал. Крім того, бібліотека рада зустрічати в тому числі таких маленьких гарних читачів. І ми в бібліотеці для наших читачів постійних, які до нас приходять, Організовуємо книжкові виставки. От, наприклад, перед вами книжка нашого, ім'я якого носить бібліотека Петра Йосиповича Панча. Це український письменник радянських часів. Тут виставка фотосвітлин. Це у нас читачка в бібліотеці презентувала виставку фотосвітлин «Подих Сходу» про Японію. Тут у нас виставка присвячена Чорнобильській катастрофі. Ви знаєте, що через два дні буде пам'ятний день Чорнобильської катастрофи. Там у нас до Дня поезії була виставка. А ось такі роботи, дивіться, ось такий скорпіончик у нас є. Це теж читачка нашої бібліотеки зробила такі мініатюри з пластиліну. І у нас в бібліотеці була презентація цієї виставки. І ми тут в бібліотеці, значить, раді зустрічати. Хочу вам сказати, що всі книжки з виставок можна брати. Не, не мож, можемо не боятися їх, можна підходити до виставки і брати книжечки. І, звичайно, записувати. А далі...
Запрошуємо на абонемент.
Мальчика, точнее.
Ви, одну хвилиночку, діти, ви знаходитесь на абонементі. Це також один із залів нашої бібліотеки. Окрім цього, у нас є дуже великий фонд. Фонд нашої бібліотеки складає, ну це, мабуть, вже останній раз, так? Він складає двадцять тисяч книг. Я хочу сказати про те, що книги писалися завжди. Вони писалися не тільки пишуться це сьогодні, сьогоденні книги, сучасні книги, як ми як ми називаємо, вони писалися і задовго до нашої ери. Скажіть, будь ласка, ви тільки що писали, який зразу іде рік? Хто скаже? дві тисячі тринадцятий. А колись був перший рік. А колись не було, а колись було зовсім інший відлік, то називалася та стара ера. І тоді також писалися книги, а вони до нас дійшли. Це книги, по-перше, давньогрецькі, давні індійські казки. Я вам ось приготувала до вашого приходу. Давні індійські казки, які були написані до початку нашої ери, до початку Різдва Христова. Вони А оце я вам хочу показати Гомер, Одіссей і Іліада, те, що було написано задовго до нашої ери, тобто у, у першій ері, до першого, до першого року. Ви скажете, як же це написано? Вони ж такі новенькі. Так, бо, бо існують друкарні, які весь час на протязі двох тисяч тринадцяти років і більше передруковували, щоб ми, щоб наступні покоління читали ці, ці книжки. Так, ну абонемент він відрізняється тим, що на абонементі книжки можна брати додому. Якщо ви трішки підростете, ви будете приходити зі своїми батьками і будете у нас брати книжки. Про що пишуться обично завжди книжки? Про що? Про історію, так? Про що ще пишуться книги, що ви, що ви мені говорите?
Природу.
Про природу, а також, слухаю.
Також про сказочних героїв.
Так, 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 казки пишуться.
Про поетів.
Поеті, поезія, поезію пишуть поети. Дивіться, оце виставка присвячена творчості нашого Тараса Григоровича Шевченка, поета.
І, і Олександра Сергійовича Пушкіна.
Е... Так, та є так, Олександр Сергійович Пушкін. Значить, я вам сказала, що найвища нагорода для української книжки – це Шевченківська премія, а найвища нагорода в світі для книжки. Найвища нагорода у вас яка? Яка у вас найвища нагорода, вам, ученики?
Дванадцять.
дванадцять
дванадцять, ось як. А найвища нагорода в світі – це Нобелівська премія. Нобелівська премія сягає мільйона доларів. Дуже велика премія. Отак, діти, високо цінується книга в усьому світі. Ми зразу з Анатолієм Ігнатьовичем, нашим, нашим співробітником, зробили виставку книг Нобелівських лауреатів, книги, які виставлені у нас в бібліотеці. Ми дуже раді вас бачити. У нас сьогодні свято. А як свято, то я вам усіх пропоную, дивіться тут, що хочете. Трогайте, тут все можна трогати, дивіться, запитуйте, може вас щось цікавить.
Вспоминаю.
Наш учень, наш гість нашої бібліотеки читає вірш Тараса Григоровича Шевченка.
Зацвіла у лузі червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Это не целый вірш.
Нічого, скільки хоче.
А я могу заповіт.
Будь ласка, будь ласка, читай заповідь.
Повний заповіт.
Отак, дякую тобі. Дуже приємно, що такі маленькі дітки, а вже, вже цінують, поціновують нашого генія, нашого народу, нашої громче.
Як умру, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу. А тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я ж не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражеською злою кров'ю волю окропіте. І мене в синді великій, в землі вольній миром, не забудьте, коли вмрете, знайти Бога.
Рома, иди сюда. Ні, Софійка заспіває.
Давай, Софієчка, давай.
Вона тихенько. Давай, Софійка.
Заспівай, будь ласка, нам.
На свете прекрасен у каждого на свете есть песенка своя. Поет о счастье ветер, деревья и поля. Поет о счастье ветер, деревья и поля. То радостно, то грустно, то громче, то нежней. Поет скворец искусный и маленький ручей. Поет скворец искусный и маленький ручей. Шумит листва цветущий, идет и снег зимой. Прекрасен мир поющий, и ты с ним вместе пой. Прекрасен мир поющий, и ты с ним вместе пой. Пять раз.
Добре.
Можно я скажу?
Можна.
Може, ще хтось може заспівати? Будь ласка, будь ласка.
Віка. Ні, Софійка йде Росія ще.
Поехали бременские музыканты.
Будь ласка, співай бременські музиканти.
Ну, потім ти.
Весь мир у нас в руках, звезды континентов разбили в пух и прах проклятых конкурентов.
Алена Легко. Это Алена.
Мы к вам заехали на час. Привет, bonjour, hello, а ну скорее любите нас. Вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы.
Допомогли.
Едва раскроем рот, как все от счастья плачут, и знаем наперед, не может быть иначе. Мы к вам заехали на час. Привет, bonjour, hello, а ну скорее любите нас. Вам крупно повезло.
Все, похлопали.
Дякую. Молодець. Оце дітям мрії, оце також діти грають. А ну, давай.
Руки не хлопав, молодець потрібно. Давай, Софійка.
Мама дорогая, милая, родная, я хочу признаться, как тебя люблю.
О, нет, нет, нет.
В этот день весенний с мартовской капелью эту песню, дорогая, я тебе дарю. Детство пронесется очень незаметно. Я с тобою рядом взрослой становлюсь. За твою заботу и любовь, и ласку я тебе, родная, низко поклонюсь.
Молодець.
Спасибі.
Ви до нас ще прийдете?
Да! Я приду.
Приходьте. Приходьте.
Я приду. Эй, мы первая.
Вставайте, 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 вставайте. Вставайте, вставайте.